Слава Ісусу Христу! Сьогодні п'ятнадцятий день Адвенту. Третя неділя Адвенту має назву Гаудете, що в перекладі з латини означає радіти або радість. Це особлива неділя. В цьому часі очікування і приготування, коли християни усвідомлюють, що прихід Господа все ближче, тому як символ, що ми щасливі, запалимо сьогодні третю свічку на Адвентовій короні. Це наперед сповіщає про месіанську радість приходу нашого Спасителя. Народне прислів'я каже, люди часто прагнуть вийти сухими з води, забуваючи, що з води треба виходити чистими. Наше християнське життя можна порівняти з тим, що від народження ми отримали певну кількість кришталево-джерельної води і маємо так прожити, щоб зберегти цю воду чистою та свіжою. Наші непотрібні розмови, обмовляння, грішні думки, заздрість можуть спричинювати забруднення цієї води. Принесіть на Різдво Ісусові в дарунок свіжої й чистої води вашого щоденного життя. Уникайте неправди, говоріть щиро. Дорога Діво Марія, молись за нас, український народ та особливо за наших військових.